Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді нове надходження від фабрики Huayu, а саме універсальний пульт для кондиціонерів MITSUBISHI, а саме модель K M S вісімнадцять п'ятдесят дев'ять. Як бачимо, така здоровенна коробка захисна у пульта, представлений весь функціонал, що він робить, які функції. І також на зворотній стороні пульта ми бачимо невеличкий модельний ряд, який вказує, що цей, що цей універсальний пульт замінює. Давайте його відкриємо, подивимось на нього поближче. Де сам пульт, така упаковка. І вона відкривається як книжечка, і у нас є інструкція. Пульт виконаний з А Б С пластику, має екран, з іншої сторони має кріплення, тобто його можна кріпити на там, шуруп, на шурупчик його ставите, і він висить на стіні, де вам буде зручно. Кришка відчиняється, і тут приховані ще функціональні кнопки. Але де ж ви спитаєте, куди ставити батарейки? Все просто. Ми цю кришку ще нижче совуємо, і тут у нас йдуть дві батарейки формату три А. І також, коли вставляємо батарейки, ставимо на пази і продавлюємо кришку. Цей пульт іде універсальний, а в, в інструкції вказуються моделі, модельний ряд з двох сторон всіх пультів, що він замінює. Для налаштування вам потрібно вставити батарейки в пульт, далі вімкнути кондиціонер в мережу, затиснути кнопку On-Off, оце така помаранчева кнопка, ви затискаєте на, на шість секунд і потім і наводите на кондиціонер. Він проганяє коди через ваш кондиціонер, і коли код підбереться, ваш кондиціонер запищить. Ви відпускаєте кнопку і перевіряєте функціонал. Це включення-виключення, регулювання температури і режимів. Якщо щось не працює, ви далі затискаєте кнопку на шість секунд, не відпускаючись, і чекаєте, доки знову е, кондиціонер не запищить. А якщо у вас виникли якісь питання по підключенню, пишіть коментарі, з радістю вам буду відповідати. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наші соцмережі, ставте подобайки. До зустрічі! Привіт! На зв'язку ваш пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон чотири дроб чотири. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!